Ти тримаєш у голові те, що вже не існує, і боїшся того, що ще не настало. Ти прокручуєш моменти, які вже минули, мов кінострічку, яку не можеш перемонтувати. Ти будуєш сценарії майбутнього, які не мають жодної гарантії здійснення. І найголовніше, ти не живеш. Ти існуєш між двома привидами – минулим і майбутнім. Але стоїк Епіктет сказав: жодна людина не втрачає іншого життя, окрім того, яке живе, і не живе іншим життям, окрім того, яке втрачає. Це значить, життя не десь там, не потім, не колись. Воно прямо зараз. У диханні, в погляді, в рішенні, яке ти приймаєш у цей момент. Цей випуск про стоїцьку силу бути присутнім, про те, як навчитись жити тепер, коли здається, що думки тягнуть тебе назад або кидають уперед. І якщо ця тема для тебе важлива, натисни вподобайку, залиш коментар і підпишись. Це підтримує розвиток каналу і надихає створювати глибший, чесніший контент. Хочеш підтримати фінансово? Буду вдячний за донат. Кожна гривня допомагає створювати більше сенсу у світі шуму. Минуле – це те, що вже не змінити. Воно живе у спогадах, у ранах, у словах, які вже сказані, але стоїк не дозволяє минулому керувати собою. Він бачить у ньому вчителя, а не суддю. Стоїцизм вчить: усе, що трапилось, вже трапилось. Жоден осуд, жодне «а якби» не поверне час. Епіктет казав: не турбуйся про те, що вже сталося. Піклуйся про те, як ти на це дивишся. Це означає не те, що потрібно забути, ні. Але замість того, щоб жити з постійним болем від помилки, варто взяти з неї урок. Ти зробив помилку? Добре. Але чи зробив ти з неї висновок? Це і є головне. Минуле – це не вирок, це фундамент. Стоїк не прокручує події в голові, не ламає себе за те, що не встиг, не вберіг, не сказав. Він приймає факт, але змінює ставлення. Він не засуджує себе, він перетворює біль на силу. Як м'язи ростуть після напруги, так само душа росте після рани. Але лише тоді, коли ти дозволяєш собі йти далі. Бо ти не зобов'язаний залишатись там, де сталося найболючіше. Майбутнє – це фантом, його ще не існує. Воно лише припущення, думка, страх або мрія, і водночас саме воно часто тримає нас у полоні. Ми прокидаємось з тривогою, засинаємо з сумнівами. Ми живемо ніби в майбутньому, забуваючи, що єдине, що в нас є, це тепер.
Епіктет учив: чи турбує тебе майбутнє? Зупинись. Бо турбуватись – це грати у віщуна, а не в людину. Ми не знаємо, що буде, і в цьому є глибока свобода. Адже якщо майбутнє невідоме, то все ще можливо. Але замість того, щоб діяти, ми часто паралізовані страхом. А стоїк не дозволяє страху від майбутнього знищувати теперішнє. Жити думками про те, що буде, це втратити все, що є. Ніби ти стоїш на березі океану, а замість того, щоб купатись у хвилях, ти сидиш і уявляєш шторм, якого ще нема. Стоїк пірнає. Він діє тут і зараз, бо знає, ні майбутнє, ні минуле не піддаються контролю. А ось момент піддається. І тому він наповнює цей момент усією своєю присутністю, бо саме тут справжнє життя, справжнє щастя, як казали стоїки, не в тому, щоб уникнути болю чи досягти всіх цілей, а в тому, щоб бути цілком присутнім у кожному моменті. Але як бути присутнім, коли розум без перестанку тікає, то в минуле, то в майбутнє? Епіктет говорив, замість того, щоб прагнути контролювати події, навчися контролювати своє ставлення до них. Присутність – це як дихання. Вона не потребує зусиль, але потребує уваги. Вона не кричить, як страх чи жага, вона шепоче. І щоб почути цей шепіт, потрібно навчитись бути в тиші, у внутрішній тиші. Коли ти їси, просто їж. Коли говориш, просто говори. Коли слухаєш, слухай, а не готуй відповідь. Стоїки наголошували, твій розум – це твоя фортеця, і ти сам вирішуєш, кого пускати всередину. Присутність – це вибір. Вибір повністю прожити те, що відбувається зараз, без втечі в ілюзії. Бо лише теперішнє – це те, що реально. Все інше – лише тіні, лише відлуння думок. Кожна мить – це як крапля, окрема, унікальна, невідтворна. І лише від тебе залежить, чи помітиш її, чи дозволиш їй просто скотитися і зникнути. Минуле може бути або джерелом мудрості, або тюрмою. Стоїки вчили не заперечувати біль минулого, але й не жити в ньому. Бо що таке минуле – це лише спогад, відлуння. Воно вже не має влади над тобою, якщо ти сам не дозволиш йому керувати своїм теперішнім. Епіктет казав, минуле більше не належить тобі, воно померло, не неси його як тягар. Але багато хто тягне образи, жалкування, провини, наче це щось дороге. Ми перевіряємо ці рани, наче це скарби, але насправді це якір.
Якір, що не дозволяє рухатись, що буде, якщо відпустити? Якщо сказати «це було», я вчився, я йду далі. Свобода, легкість, простір. Минуле може навчити, але воно не має права керувати. І ти маєш це право повернути собі. Стоїки не ідеалізували безпам'ятства. Вони цінували досвід. Але досвід не привід жити вчора. Життя тут і тільки тут. Вперед – це завжди напрямок, а назад – лише ехо. Навчись говорити: це було боляче, але я не той, хто був тоді. Я виріс, я тепер. І тоді минуле стане частиною твоєї мудрості, а не твоїм в'язничним охоронцем. Майбутнє – ілюзія, минуле – тінь. Реальність – це цей момент, ця мить, в якій ти вдихаєш повітря, дивишся на світ, відчуваєш себе. Саме тут народжується життя. Не в спогадах, не в мріях, а в теперішньому. Епіктет казав: тривожать нас не речі, а наші уявлення про речі. І більшість уявлень або з минулого, або з майбутнього. Ми хвилюємося про те, що станеться, або картамо себе за те, що вже не змінити. Але що, якби ми навчилися бути тут? Присутність – це не просто медитація, це вибір кожну хвилину, це здатність помітити, як світ торкається тебе, як сонце падає на твоє обличчя, як пульсує в тобі життя, як в думках хочеться втекти, але ти залишаєшся, бо сила тут. Стоїк – це не той, хто не відчуває, а той, хто відчуває свідомо, з повною присутністю. У болі не тікає, у радості не втрачається, у буденності знаходить сенс. Навчитися бути присутнім – це повернути собі владу над собою, над своїм досвідом, це перестати бути блукаючою думкою і стати живою людиною. Це і є шлях до справжньої свободи, яку вчили стоїки. Бо тільки той, хто вміє бути тут і зараз, насправді живе. У світі, що кричить, мовчання стало революцією. Там, де панує метушня, спокій – це розкіш. І саме стоїки наголошували. Істинна сила проявляється не в шумі, а в здатності залишатись незворушним. Епіктет казав, не подія тебе тривожить, а твоє ставлення до неї. Ми не можемо зупинити бурі навколо, але можемо навчитись бути океаном усередині. Коли ти присутній у моменті, коли твій розум не тікає в жаль чи страх, ти непохитний. Уміння зупинитися Глибоко вдихнути, не відповідати автоматично, не захищатися, не нападати, а просто бути. Це і є стоїцька зрілість, це і є свобода, бо той, хто володіє собою, володіє світом. Іноді наймудріша дія – це тиша, іноді найбільша перемога – це внутрішній спокій. Життя завжди відбувається тут, не вчора, не завтра, тільки зараз. Але ми надто часто проживаємо його в голові, аналізуємо минуле, плануємо майбутнє, пропускаємо момент, в якому є справжній сенс. Стоїки не закликали тікати від життя. Вони нагадували: повернись до нього, до себе, до того, що є. Бо в тиші моменту народжується істина. У простій дії – глибина, у свідомому виборі – воля. Епіктет учив: неволя в бажанні того, чого не маєш, свобода в бажанні того, що є. І саме в прийнятті теперішнього ми зцілюємось, бо лише тут ми можемо щось змінити, лише тут ми можемо дихати, любити, відчувати, рости. Не дозволяй минулому в'язати тебе, не дозволь майбутньому лякати, дивись просто перед собою і скажи собі: я тут, я живу. Якщо цей шлях близький тобі, підпишись, натисни вподобайку, залиш коментар. І, якщо маєш змогу, підтримай фінансово цей канал. Кожна підтримка дозволяє робити глибший, чесніший контент, який змінює життя, бо світ потребує більше свідомих людей. І, можливо, сьогодні твоя черга бути одним із них.